Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні вранці мені зателефонувала наша подружка Катруся. Її бабуся захворіла. А справ у бабусі в господарстві дуже багато. Урожай зібрати, тваринок погодувати. Ось Катруся і просить їй допомогти, бо сама не впорається. Малята, допоможемо Катрусі? Друзі, тільки бабуся Катрусі живе далеко. Пішки йти дуже важко, тому пропоную вирішити, на якому транспорті ми будемо їхати до неї. Дітки, що це? Це легковий автомобіль. Скажіть, чи можемо ми їхати до бабусі легковим автомобілем? Можемо, але у нас багато діток, а в легковому автомобілі мало місць. Тому такий вид транспорту нам не підходить. Дітки, а що це? Це вантажівка. Це велика і потужна машина. Але вантажівка призначена для перевезення вантажів. Перевозити нею людей не можна, тому вантажівка нам теж не підходить. Малята, а що це? Це автобус. От якраз автобусом нам буде найзручніше доїхати до бабусі. Сідаємо швиденько у автобус і вирушаємо. Дітки, ось ми приїхали до бабусі у село. Малята, бабусині тваринки трішечки злякалися нас і заховалися. Давайте пошукаємо тваринок. Де вони ховаються? Дітки, хто ховається за віником?
Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки. А як скаже мяу, мишки всі втікають. Це котик. А хто ховається у кущику? У буді він живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Це песик. Дітки, тут ще хтось ховається. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж оце за чоботурка? Це ряба матуся курка. Дітки, чудово! Ми знайшли усіх тваринок. Тепер їх потрібно погодувати. Малята, у Катрусі в кошику є смаколики для усіх тваринок. Але вона не знає, хто що їсть. Давайте допоможемо Катрусі знайти їжу для кожної тваринки. Дітки, що є у кошику? Молоко, кісточка, зернинка. Як ви вважаєте, малята, що любить їсти котик? Котику смакуватиме молочко. А що їсть песик? Песику сподобається кісточка. Малята, а що залишилося для курочок? Зернинка пшона. Дійсно, курочки надзвичайно люблять смакувати зернинками. Але зернинка у нас одна, а курочок багато. Що ж робити? Дітки, пропоную виліпити смачні зернинки для курочок із тіста. Давайте ближче розглянемо зернинку. За розміром зернинка маленька. А яка зернинка за формою? Зернинка кругла. Малята, якого кольору зернинка? Вона жовта. Отже, для роботи нам знадобиться тісто жовтого кольору. Підготуємо до роботи наші пальчики.
Гребінь маленький і в курочки є, а дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у мисочку вниз опускає, потім угору його піднімає, знов опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває.
Молодці, малята! А тепер сідайте зручненько, будемо ліпити зернятка. Уважно слідкуйте за моїми рухами і повторюйте. Візьмемо у ліву ручку великий шматок жовтого тіста. Двома пальчиками правої руки відщипнемо малесенький шматочок тіста. Ось так. А тепер круговими рухами двох пальчиків спробуйте скачати тісто у малесенький кружечок. Ось так. Погляньте, перша зернинка готова. Спробуймо ще раз. Відщипнемо двома пальчиками правої руки маленький шматочок тіста. Круговими рухами пальчиків скачаємо тісто у маленький кружечок. Маємо уже другу зернинку. Малята, зробімо багато зернинок для курочок. Ось як багато зерняток вийшло у мене. Упевнена, дітки, ви зробили багато зерняток теж. І курочки зможуть смачно поїсти. Надішліть, будь ласка, фото ваших робіт до нас у групу. З нетерпінням чекатиму. Дітки, курочки запрошують вас із ними потанцювати. Ставайте на ніжки і повторюйте рухи. А наша сьогоднішня зустріч уже добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!
Вийшла курочка гулять і Травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятко шукайте. Всі малята, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зернят немає. З'їли чорного жука, земляного черв'яка, напились водиці, що була в кориці.